Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору з питань реалізації активів, які перебувають в управлінні АРМА. По-перше, наказом АРМА від третього десятого двадцять п'ятого року номер триста сімнадцять внесено зміни до персонального складу комісії, а саме включено Чолого Ігоря Семеновича, директора департаменту менеджменту активів Центрального апарату АРМА, до складу комісії з питань реалізації. Вам також надано порядок денний, тому ви п'ять питань, я не буду їх озвучувати, прошу голосувати за затвердження порядку денного. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Також у нас виникло у зв'язку зі звільненням заступника голови АРМА питання щодо обрання заступником голови комісії з питань реалізації. Я вношу пропозицію обрати Ігоря Семеновича Чолова заступником голови комісії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Мгм.
У нас відбулися на минулому засіданні комісії певні оголошення. Разом з цим не, відбу... не подались учасники щодо цих оголошень. Тому я без деталізації пропоную переоголосити ці е, тендери. І тому вношу на голосування переоголосити той перелік, який наданий.
Мгм. Мгм.
Дякую. Е, Рішення прийнято. І останнє питання. Наказом АРМА від шостого десятого двадцять п'ятого року номер триста двадцять три, десятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста тридцять один та номер триста тридцять три доручено комісії здійснити заходи щодо вибору реалізатора активів. Перше обладнання для оприскування води марки Торей, переданий в управління АРМА ухвалою Шевченківського районного суду міста Києва від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року у справі сімсот шістдесят один дріб сорок сім двісті п'ятдесят шість дріб вісімнадцять.
Мгм.
Другий лот – це обладнання, резервуари та пристрої роздрібного розливу та продажу паливно-мастильних матеріалів, у тому числі газу, переданих ухвалою Шевченківського районного суду міста Києва від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року у справі сімсот шістдесят один дріб дев'ятнадцять двісті тридцять три дріб двадцять п'ять.
Мгм.
Легковий автомобіль Nissan Murano, переданий ухвалою слідчого судді Пересипівського районного суду міста Одеси від двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого року у справі п'ятсот двадцять три дріб тридцять чотири двадцять дев'ять дріб двадцять п'ять. Пропоную визначити кінцеву дату для участі у конкурсному відборі двадцять сьоме десяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Вношу на голосування пропозицію затвердити відповідні оголошення та проведення конкурсного відбору відповідних площадок. Хто за, Хто проти? Хто утримався? Всі за. І питання, якщо є різні, немає.
Ні.
Тоді пропоную закрити засідання. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.